Цю хустку мені мати віддала невдовзі перед смертю, наказавши її подарувати нареченій. Я це зробив. Дивись же, бережи хустину цю, немов зіницю ока, якщо її загубиш чи комусь віддаш, то біди неминучі.
То краще б я не бачила її.
Чому?
Чому?
Чому? Чому?
Навіщо розмовляти зі мною так прискіпливо і страшно?
Чому?
Я не губила Отелло, чесно, я не губила, я не губила, я не губила, я не губила, я не губила Отелло.
Де хустина?
Отелло, я не, я не, я не губила, я... Отелло, а,
А? Що? Що?
ну, а раптом загубила б, що тоді?
Як це що? Що тоді? Що тоді?
Я хустину не губила.
Що тоді?
М-м, не губила.
То принеси і покажи.
Добре, добре, тільки заспокойся.
Принеси і покажи. Принеси і покажи.
Дихай, дихай, війна скінчилась, дихай, дихай.
Принеси. Принеси.
Ми висадимо неймовірний сад, безсмертні човни.
То принеси і покажи! Принеси і покажи!